У Кремлі цього ще не зрозуміли, що змінилось для Путіна після трьох його жахливих помилок.
Может, уже пора так чуть-чуть чувства привести?
Андрій Піонтковський, російський політолог та публіцист. Далі пряма мова. Перший жахливий злочин і помилка Путіна – це оголошення мобілізації, яка створює підґрунтя для глобальної соціальної кризи. Наразі вже пішли перші труни мобіків, незважаючи на те, що їм обіцяли кілька місяців підготовки. Друге – референдуми та анексія, які викликали засудження всього світу. На голосуванні в ООН Ерефію підтримали лише Білорусь, Сирія, Північна Корея та Нікарагуа. Туреччина, яка позиціонує себе як миротворець, проголосувала за резолюцію, яка засуджує Росію. Третя дурість – відновлення ядерного шантажу Америки, яке закінчилося дуже жорстким попередженням. Днями в своєму інтерв'ю президент США Джо Байден вкотре дуже жорстко попередив, що наслідки будуть катастрофічними та жахливими для Росії у разі використання ядерної зброї в Україні. І ось, мабуть, у кремлівських спрацювала їхня підла логіка. Вони це промовляли на своїх пропагандистських шоу. За ядерну зброю нас дуже покарають, а нам вона й не потрібна. Ми можемо Україну послати у вісімнадцяте століття звичайним озброєнням, знищуючи послідовно її інфраструктуру. І з понеділка вони почали здійснювати цей свій злочинний план. Але ефект був протилежним. Реакція українського суспільства була абсолютно природна. Ще більша ненависть, ще більше прагнення досягнути перемоги над ворогом. Але я зізнаюсь чесно, я не очікував на таку рішучу реакцію на Заході. Щось зрушилось у їхніх мізках, щось вплинуло. Мабуть, ці сцени цілодобових бомбардувань українських міст. Такою мовою Захід з Путіним ще не розмовляв. Реакція Путіна на ці події є абсолютно ідіотською та безглуздою. Він їх не зрозумів і виліз знову із своїми ініціативами як великий геополітик. Мовляв, я буду розмовляти і домовлятись лише із Заходом. І знову, як завжди, сів у калюжу. Ще раз повторюю, у заяви Великої Вісімки я не обмовився. Великої Вісімки, бо до неї уже почала приєднуватись Україна. Путіна названо воєнним злочинцем. Усі, хто підписав спільну декларацію, зобов'язались притягнути його до відповідальності. І умова миру містить лише повну перемогу України та притягнення російського керівництва до кримінальної відповідальності. Не буде жодних більше обговорень із Заходом. Єдине обговорення, де Путіна можуть заслухати, це засідання міжнародного трибуналу над головними воєнними злочинцями. І навряд він відбудеться на Балі.
Ігор Гарбарук, міжнародний експерт і економіст, з нами на зв'язку. Пане Ігоре, мої вітання вам.
Пане Сергію, доброго дня.
Власне, про новий санкційний пакет. Що би ми хотіли в цьому пакеті бачити? Президент теж озвучував, які обмеження би мали бути, на нашу думку. Але як гадаєте, Європейський Союз дослухається до наших пропозицій, якщо аналізувати попередні санкції? Чи дослуховувався?
А бачите, все ж таки Європейський Союз, принцип, що норма прибутку – головна цінність, він вважає головним. І тому ми все ж таки і бачимо з вами таку достатньо двояку політику. Тому що насправді і на мій погляд, і на погляд більшості експертів, і президента України в тому числі, санкції мали бути набагато жорсткішими, набагато жорсткішими. Зараз ми розглядаємо дев'ятий пакет. А що буде, коли ми будемо розглядати п'ятнадцятий, сімнадцятий, тридцять шостий пакети? Я взагалі кажу, і я дотримуюсь цієї думки, що має бути єдиний пакет санкцій по відношенню до Російської Федерації і до Білорусі в тому числі. Повне припинення економічних зносин з цими країнами. Тобто фактично має бути повна заборона на експорт зі сторони Росії енергоносіїв, це і нафта, і газ, тобто не якісь там створені умови, обмежені ціни і так далі. Тобто повна заборона енергоносіїв. Це перше. Друге, що ключове, це повна заборона експорту металів, починаючи від нікелю, алюмінію, міді, закінчуючи золотом і там платиною чи паладієм. Тобто фактично санкції мають бути більш жорсткими, набагато більш жорсткими. А коли ми бачимо там, коли включають в санкції там чи то Газманова, чи то Дугіна, ми розуміємо, що це просто докидують якимись пунктами, щоб ці санкції видавались більш, ну скажімо так, якимись там більш повними. Насправді, я ще раз кажу, санкції мають бути більш жорсткими. Тоді вони будуть мати дійсно суттєву дію. А чекати на те, що ці санкції, які на сьогоднішній день впроваджуються, що вони будуть якийсь мати швидкий ефект, поки що, на жаль, не приходиться. В кращому випадку ми цей ефект побачимо чи в першій половині наступного року, а можливо навіть в другій половині.
А як же ж, наприклад, нафтове ембарго, яке запрацює з першого грудня?
Ну, побачимо, як воно запрацює, наскільки воно буде активно запроваджено, і чи знову ж таки, чи не буде там хтось з дружніх так званих країн для Росії сприяти їй, щоб це ембарго обходити чи порушувати. Тому я чому я сказав, що по відношенню і до Росії, і до Білорусі, а в даному випадку потрібно продовжити і до інших країн, які будуть допомагати Росії намагатись обходити ці санкції.
Чому важ... До речі, давайте все-таки про друзів, ви кажете, Росії. Це ви на Угорщину натякаєте, чи є інші країни, які тепер готові дружити з Москвою?
Я натякаю і на Угорщину, і на Сербію, і на Македонію, і на ті країни, які входять до О Д К Б, а та сама Вірменія, наприклад, чи, чи в якійсь там частині, можливо, Казахстан, чи якась інша країна, чи той самий Туркменістан. Тому фактично ми маємо дійсно чітко відслідковувати, хто потенційно може допомагати або вже допомагає Росії обходити ці санкції, і все ж таки робити все для того, щоб це не могло відбутися. І щоб ті країни, які це роблять, теж отримали вторинні санкції по відношенню до самих себе.
Чому важливо, аби санкції були накладені на Білорусь? Вона яким, якоюсь сірою зоною стає для Росії, де вони можуть якось обходити обмеження якісь, чи тут не про це?
Ну, ми ж розуміємо, пане Сергію, ну ми ж розуміємо, що Білорусь – це так звана частина їхнього так званого союзної держави. Тому фактично Білорусь на сьогоднішній день – це країна-учасниця цього, цієї війни, цього військового конфлікту, тому що з Білорусі практично на регулярній основі летять ракети, які влучають в Львівську область, в Київську область, по іншим областям. Тому фактично оці всі казочки від батьки Лукашенка про те, що вони ніби не беруть участі в війні, ні, вони беруть, вони надають свою територію, вони розконсервовують свої склади боєприпасів. Відповідно, Лукашенко, так само як і Путін, повністю відповідальний за цю агресію. І ті його фантазії, які він постійно просовує про те, що готувалися якісь там нібито а, заходи, чи то там удари зі сторони Росії, це, ну, перепрошую, знаєте, як мова оригіналу, бред сумасшедшего. Тому це люди, яким потрібно давно лікуватися, або їх потрібно відправляти на примусове лікування.
Ви знаєте, але Білорусь собі сама вже вистрелила ледь не у дві ноги, давши можливість російським військам заходити в Україну через свою територію і стріляти з її території. Пояснюю, чому. Вони найбільше ж вторговували на чому? На нафтопродуктах, поставляючи до нас там дизель, бензин і все інше. Але даруйте за таке висловлювання, цей білоруський довбань вирішив поспівпрацювати з Росією, сам себе позбавив цього ринку. По чому ще в Білорусі можна вдарити?
Ну, мало того, давайте все ж таки згадаємо ту ситуацію, яка почалася з дві тисячі чотирнадцятого року, а коли Білорусь взагалі, скажімо, отримала ті бенефіти, на які вона навіть не могла сподіватися. Ми ж згадаємо, що Білорусь в один момент стала цитрусовою країною, країною морепродуктів, кревети, там, країною там, креветок та молюсків і так далі і тому подібне. Тобто вона фактично отримала додаткові прибутки, про які вона навіть там в найкращому сні не могла навіть сподіватися. Ми ж пам'ятаємо, як Білорусь в свій час оновила, скажімо, парк своїх літаків, тому що почалися ці всі трансфери через Білорусі і так далі. Тому фактично, я і чому я кажу, що Лукашенко разом з Путіним повністю відповідають абсолютно одинаково за те все, що відбувається на сьогоднішній
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.